Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був дуже цікавий автомобіль. У нас такий він вперше. Це KIA Mohave дві тисячі десятого року з мотором три і вісім. Це шестициліндровий. Довгий час у нас не було дійсно переобладнань у зв'язку з ціною на газ, але ну, вперше за цей місяць. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG, це Q-Max Basic, це середнього класу електроніка. Швидкісні форсунки GREENGAS Flash N F S можемо бачити, одні під колектором, інші вон наверху їх видно. І потужний редуктор Tomasetto A T тринадцять X P на триста сімдесят п'ять кінських сил. Ну і відповідно вон бачимо фільтра з відстійником. Значить, все працює чудово, можемо чути, що вже автомобіль працює на газу, вже буде економити гроші на пальному. Кнопочка йде звичайна ледовського формату, ось тут якраз як перевернута, щоб не заважало працювати іншим кнопкам. Оце на газу працює, раз, виключили, форсунки не клацають, включили. Заправний в бамперу, ось тут збоку. І клієнт захотів, щоб ми викинули сидіння, тут вона була семимісна, і поставили йому великий балон на сто літрів. Можемо бачити, все гарно, вентиляція є, касета є, все закріплено чудово. І далі планую собі зробити там поличку. Так що все працює, їздить. Дійсно, це автомобіль, який добре споживає пальне, але на газу буде економити. Хоч і на сьогоднішній день дійсно ціна бензину і газу не суттєва. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання.